В контексті взагалі всіх загроз, які є у нас сьогодні, це не проблема. Проблема це було до війни. Зараз це просто катастрофа. Тому що ну, ми люди сучасні, ми всі бачимо у соцмережах, як люди виходять зі становища. Тобто усі мемчики, усі ці, знаєте, лайфхаки, коли а, хтось в духовочку ставить три свічечки і на них жарить яєчню, там на свічку ставить овсяночку собі варить, то це ну, не те, що грубе порушення, це взагалі не цінувати своє життя, яке на Сході зараз е, ну, нам виборюють, власне, наші військові ціною своїх життів, своїх взагалі здоров'я і безпеки. Тобто, ну, е, в нинішніх умовах е, пожежна безпека, вона вийшла на новий рівень, тому що в нас суттєво збільшилась кількість загроз, які ми маємо на сьогодні. Тобто, якщо раніше ми мали статистику, а, ну, це були все одно тисячі, то сьогодні це в нас пожежі по Україні більше сімдесяти одної тисячі пожежі сталося, з них сорок відсотків це житловий сектор. Причому ми не рахуємо з лютого місяця, ну там декілька місяців, це наші тимчасово окуповані території. Тобто вже на сьогодні статистика перевищила минулорічну. шістдесят плюс, але це була вся Україна. Зараз ми рахуємо тільки ті території, які в нас, скажімо так, у складі України, і за виключенням тимчасово окупованих територій. Тобто, який наш меседж? Це пожежна безпека, вона має бути, тобто number one. Це, по-перше, усі правила, які ми повторюємо стосовно обігріву помешкань. Це стосується і багатоквартирних будинків, і старого, і нового фонду, і приватного сектору. Тобто пічне опалення, слідкуємо за тим, щоб була облаштована правильно піч, що, щоб була вентиляція в приміщенні, це е, обов'язково, не захаращені приміщення, це були відступи, це були е, листи, які можуть зберегти від того, що випадають е, якісь, ну, залишки пожери, жаринки, так. Жесть – це просто будь-який метал, який, скажімо так, ну, попередить, щоб це був не паркет, не ламінат, не тим більше килим. От. Це що стосується старого фонду приватного сектору. В нових будинках, власне, вони багато з яких обладнані системами сповіщення про пожежу. Є такі, які мають підключення одразу на пульт. Це датчик і це, власне, сповіщувач. Вони при пожежі, коли є задимлення території, помешкання, сигналізують, передають інформацію.
Можна подбати про це самому. Це автономний сповіщувач, тобто він на батарейках, його можна виставити, власне, де завгодно. Скажімо так, він нікуди нічого не передає, він сповіщає власника про те, що е, дим, задимлення території, треба евакуюватися. Це звуковий сигнал, який просто пищить. Пишіть. Власне, в нас е, країна вже звикла до звукових сигналів, я думаю, тобто, ну, е, реакція буде миттєва, що треба просто ховатися, евакуюватися, це буде правильно. І обов'язково навчати цьому дітей. Тобто е, на таких речах економити не можна. Тобто, ну, оце наша безпека в нинішніх умовах, вони на батарейках, тобто від світла вони не залежать. Так само і ці сповіщувачі, вони можуть бути на батарейках. Велика кількість пожеж стається вночі. Тобто, ну, причини у них дуже, дуже різні, це і необережне поводження з вогнем, це і паління у ліжку чи в приміщенні, там недопалки, це і закорочення електропроводки, то багато, скажімо так, повідомлень саме від сусідів, які вже бачать дим, який валить з вікна. От, тому, ну, це корисна річ, так само, як і вогнегасник. Тобто, якщо ми говоримо про стандартну квартиру, то це як мінімум має бути два вогнегасника маркування В П п'ять. Тобто вогнегасник порошковий, його, в принципі, одного вистачає по нормам належності вогнегасників до ста квадратних метрів приміщення, але треба, скажімо так, вміти ним користуватися і е, застосовувати у разі потреби. Він універсальний, тобто, якщо там є ж різні, в принципі, класифікації вогнегасників, то порошковий він майже від усього. Це така пожежна тривожна валізка, тому що, ну, ми бачимо е, і газові е, пальники туристичні, а вони, в принципі, для відкритого простору. Тобто, купуючи їх раніше, люди, ну, не уявляли, що вони мають ними використовувати їх вдома для приготування банальної їжі, банально, скажімо так, підігріти води. Тобто зараз ринок перенасичений цими пропозиціями, тому що на них є попит. І це дуже небезпечна річ вдома, тому що вона не предназначена для дому. Тобто там, де вона використовується, має бути гарна вентиляція. А якщо ми говоримо про зиму, то, скоріш за все, люди вже закрили і позаклеювали вікна, тому що в умовах збереження тепла максимально, скажімо так, квартира утепляється без протягів, без нічого. Але от у випадку використання газових отаких от пальників це велика небезпека, тому що виділяючи, які продукти горіння виділяються, вони шкідливі. І, скажімо так, дуже багато людей не слідкують за тим, як вони взагалі їх використовують. Тобто був у нас випадок, це в Києві, вже про нього знають, це вже загалом він мережею поширився. На Троєщині, коли люди на електричну плиту, коли вимкнулося світло, поставили газовий пальник, світло включилося, увімкнулася плита, і балон цей вибухнув газовий. Тобто вони двох типів, ті, які на бензині, і ті, які на газу.
Обидва небезпечні, тому що ризик, скажімо так, розливання бензину і від вогню спалахування всіх навколо речей, він також є. Отой балон, який, скажімо, вибухнув, він повністю, скажімо так, пошкодив варочну поверхню і повибивало вікна в приміщенні з двох сторін. Тобто, і ми кажемо про те, що зараз дуже багато дітей залишаються вдома самі, тому що, ну, ситуація така, що і, скажімо так, постійні повітряні тривоги, це стосується як маленьких міст, так і великих, е, дистанційне навчання, скажімо так, відсутність належної кількості е, укриттів, які забезпечать безпеку і покриють усю потребу для навчального процесу. Діти переважно залишаються вдома самі. В батьків робота, вона нікуди не дівається, тобто вони пішли, а дитина залишилась сам на сам з усіма небезпеками, які є. Тобто це усі, скажімо так, перепади напруги, коли світло то вмикається, то вимикається. Це і приготування їжі, коли ну, діти вони беруть приклад з дорослих. Тобто якщо е, батьки смажать яєчню на свічках, то з високою вірогідністю дитина, е, навіть дві з подружками зберуться і повторять те саме. А щоб було швидше, вони три свічечки поставлять, скажімо, під одну пательню. І, ну, ризик того, що вогонь пошириться, і дитина сама не справиться з тими, скажімо так, небезпеками, які а, за цим послідують, дуже високі. Тому що дитяча психологія, дитяча поведінка, вона і на нашій практиці говорить про те, що дитина, а, вона ховається одразу, ховається під ліжко, ховається у шкаф, і, ну, тобто, м- трагічні випадки саме так і трапляються. Тобто, тому ми, скажімо так, від себе наголошуємо на тому, що це краще попереджувати. Ну, ми не беремо навіть е, ті випадки, де люди собі бензинові генератори виставляють на балкони. Тобто, ну, мало того, що звуковий сигнал від е, працюючого такого генератора, він, е, скажімо так, нагадує і е, вводить у паніку всіх сусідів, які думають вже, що шахед летить на їхній будинок, то вони ще й випаровування, е, скажімо так, не дуже безпечні роблять. І е, ризик того, що він десь підтік, накапав на балкон нижче, а зверху сусід кидатиме недопалок, скажімо, з квартири, з квартири, з свого балкона, і це спричинить пожежу дуже великі. Тобто ми враховуємо всі ризики. Тобто, якщо ми бачимо якісь е, оці лайфхаки, ми одразу собі уявляємо, як це переростає у велику пожежу. На, зараз на наші підрозділи е, найбільше навантаження взагалі за, за наше час існування. Тобто, і, ну, вони нікуди не дінуться. Тобто в нас кожен Осінньо-зимовий період – це різке зростання кількості пожеж в житловому секторі, які сягають до п'ятнадцяти людей загиблих на добу. Це переважно, звичайно, сільська місцевість, але буває так, що і цілі сім'ї гинуть і в обласних центрах, і в великих містах. Тобто ми відсюди нікуди не, див, не, не дінемось, але от, е, зробити так, щоб у нас вогнегасник у кожній квартирі був так само обов'язковий, як він є в машині, у багажнику, ми хочемо, скажімо так, на цьому наголосити. Тобто е, ваша безпека у ваших руках. Це стосується і мінної небезпеки, те, що ми беремо в руках, і те, що стосується пожежної небезпеки. Тобто сезонність, вона не залежить від війни, тобто просто у нас зараз додасться роботи, ми це розуміємо і просимо, звертаємось до людей, скажімо так, не додавати нам її, тому що за кожною такою пожежею йдуть збитки. Ну, росіяни нищать наші дома, квартири, тобто люди лишаються без житла і без нашої допомоги, скажімо так, людей. Тому дуже важливо берегти те, що в нас лишилося, тому що, ну, у нас іншого виходу немає. Ми боремося, і кожен має боротися за своє життя, свій добробут зі свого боку, і це, це наша, скажімо так, ідея. Завжди, коли з'являється перша хвиля попиту, коли люди ще не розуміють, що їх чекає, тобто наскільки ці відключення стануть системними, наскільки вони стануть тривалими, вони починають а, робити якийсь хендмейд із цих речей. Тобто автомобільні акумулятори діляться один з одним. Тобто а, наша позиція – це те, що все, що не сертифіковане, все, що не має сертифікату відповідності, все, що не пройшло перевірку, нема гарантії його безпеки, вони, воно е, шкідливе. Тобто е, перечекати декілька годин без світла, без телефону, зайнятися корисними речами, почитати, е, це, скажімо так, е, кращий варіант, ніж тарабанити додому річ, яка не предназначена для приміщення і може спричинити знову ж таки пожежу, вибух, травмування або загибель. Тобто, якщо ми говоримо, ми не, в жодному разі не закликаємо людей відмовлятися і, скажімо так, від благ цивілізації, тобто це можуть бути сім'ї з маленькими дітьми, грудничками, яких треба покупати в теплій воді, яким треба підігріти суміш, ситуації різні. То на такий випадок можливо кооперуватися, кооперуватися з сусідами і е, купити якийсь потужний генератор, який покриватиме цю е, е, частину потреб, скажімо так, ситуативно. А, Для гаджетів, якихось телефонів, тобто павербанки, вони зараз доступні, на ринку є, тобто краще мати дві, якщо одна розрядиться, і частково е, їми перекривати свої потреби. Знову ж таки, віялове відключення світла, от усі ці терплять, вони дивляться на годинник, коли вже ці заві... завітна циферка, яка покаже, що от зараз ми вімкнуть, вімкнуть, і ми підемо зараз, включимо одразу все, і плиту включимо, і мікроволновочку, і собі чайочок зробимо. Тобто, ну, ситуація, коли у нас економія, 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 а потім різкий е, стрибок напруги, вона не допомагає. Тобто зараз, скажімо так, у нас вся країна об'єдналася у тому, що ми допомагаємо війську, ми маємо так само допомагати рятувальникам, попереджувати всі пожежі, запобігти трагедії. Ми маємо допомагати енергетикам, які лагодили, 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 а потім скачок різкі напруги, тому що всі вийшли з цього блекаута чотиригодинного. І обов'язково, скажімо так, підтримувати розуміння, з розумінням, з терпінням відноситись, тому що у нас в країні війна. А, наскільки гідно ми пройдемо цей шлях з нашим терпінням, з нашим, скажімо так, неусталості від війни, тим ми, скажімо так, допоможемо. Допоможемо тим, кому зараз найбільш важко на фронті. Найбільш, набагато важче, ніж нам без світла, і без чайочку, і без телефону. Однозначно. От така наша позиція.